Кілька місяців тому ужгородський садочок номер двадцять вісім перейшов на альтернативне опалення. Лише на дрова із середини жовтня витратили трохи більше двадцяти однієї тисячі гривень.
На добу у нас іде дров нуль вісім, нуль дев'ять, в залежності від е, наружної температури повітря, коли як.
Якщо мороз сильний.
Як, якщо мороз, то більше топимо, якщо тепліше, то менше.
Плюс власна установка та зарплатня персоналу, який обслуговує нову котельню. Адже таке обладнання потребує постійного нагляду. Нині за ним стежать восьмеро працівників, які працюють у чотири зміни. Виходить, обслуговування таких котелень обходиться дорожче. Наскільки, поки підраховувати рано, кажуть у садочках. Але додають, із своєю котельнею простіше.
Користувалися газовою котельнею, яка знаходилась на вулиці Закарпатській. Вона дуже далеко від нас, вісімсот метрів, і дуже багато тепла в нас по дорозі уходило. І гріли ми, як кажуть, місто, а не дошкільний заклад. Зараз на території ця котельня, і у нас на котлах шістдесят-вісімдесят градусів в середньому. У дошкільному закладі по всіх групах температура менше двадцяти-двадцяти двох немає.
Натомість сама структура будівлі недосконала, адже замало місця для зберігання палива і велика кількість дров, які вже закупили, мокнуть під дощем і, відповідно, втрачають енергетичну цінність.
Дуже негативно сказується, тому що є графік залежності вологості дров від їхньої теплотворної спроможності. Чим вища вологість, тим суттєвіше зменшується, тому що потрібно витратити енергію на випаровування цієї вологості, яка знаходиться.
А от дітлахам, які виховуються в садочку, радість. Малюки переконують, їм комфортно майже як удома. Можуть одягнути навіть сукенки та шортики в садочок.
Я одіваю кофточку, штанішки теплі і, і дуже теплу маєчку. Колготки, плащечко і колготки, і шортика, і кофту.
А це Ужгородська перша школа. Про альтернативну котельню тут нині можуть тільки мріяти. Територія і розташування в центрі міста не дозволяють. А котельня, яка обігріває заклад зараз, занадто далеко і тепло часто просто не доходить у повному обсязі до школи.
Зараз та котельня, яка її обігріває, це теж такий самий величезний монстр, який вважати енергозберігаючим складно, так. Вона розміщена досить далеко від закладу, але з другого боку тут ситуація з лінгвістичною гімназією ускладнюється тим, що заклад знаходиться практично в центрі міста. Твердопаливну збудувати неможливо, газову за технічними умовами неможливо.
І поки вирішення проблеми шукають, температура в новому корпусі школи чотирнадцять градусів. На щастя, діти вже на канікулах, а вчителі кажуть, було і холодніше.
У старій будівлі, у основній будівлі у нас вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять градусів в зимовий період, а у новому корпусі трошки менше, шістнадцять-сімнадцять. Звичайно, такий температурний режим дозволяє проводити навчальний процес, але оскільки діти по шість-сім годин у навчальному закладі проводять, то нам би хотілося трошки покращити температуру у класах.
Та шукати вихід потрібно чи не у всіх школах Ужгорода. Теоретично альтернативне опалення може спрацювати, адже тільки за газ освітні заклади Ужгорода в цьому році сплатили на майже два мільйони гривень більше, ніж в минулому.